Бути ще сильнішим. Сихів приймав всеукраїнський турнір зі стронгмену. На змагання прибули команди зі Львова, Донецька, Тернополя, Івано-Франківська та Чернівців. Влаштувати це дійство допомогли організація стронгмену України та «Самопоміч». Так об'єднання продовжує розпочату ще в березні програму «Будь сильним».
Два десятки богатирів-початківців боролися за право позмагатися із вже визнаними силачами. Ведучий свята – найсильніша людина світу дві тисячі дев'ятого року Сергій Конюшок, головний суддя, чемпіон України Володимир Рекша.
Сьогодні ви бачите е, аматорський турнір, в якому є десять команд з пари, по два учасника в команді, які змагаються за вихід е, в професійну лігу. Все ж таки, я думаю, переможці цих змагань будуть змагатися з професіоналами.
Стронгмени тягали машини, перекидували велетенські колеса, підіймали мішки та колоди. Таке дійство припало до душі публіці, якої на змаганні зібралося вдосталь.
По-перше, то дуже сподобалося, а по-друге, такі спортивні змагання взагалі потрібні, я так думаю, щоб, щоб привертати увагу до спорту і щоб діти більше займалися спортом.
Частіше би так проводили, особливо тут на Сихові, бо
Окрім богатирських дисциплін, на глядачів чекало багато сюрпризів. Головне – заохотити львів'ян до здорового способу життя.
Об'єднання «Самопоміч» активно займається популяризацією здорового способу життя, тому ми охоче займаємося і допомагаємо в проведенні таких турнірів, як сьогодні. Таким чином ми закликаємо людей до занять спортом.
Перші три місця посіли місцеві команди. Тепер переможці спробують поборотися з професійними богатирями.